Кожного року двадцять другого травня українці усього світу вшановують День перепоховання праху Тараса Шевченка. Згідно з заповітом Кобзаря, його було похоронено на Україні, в Каневі. Святкові заходи з цієї нагоди відбулися в Радехові.
Пам'ятник Тарасу Шевченку у центрі Радехова є місцем, куди громада приходить відзначити важливі державні свята та дати. Зібралися радехівчани біля Кобзаря і у день перепоховання великого українського поета. Отець Володимир Царик провів панахиду та звернувся до присутніх.
Господь Бог дав як церковних, так і світських будителів, своїх пророків, які, які в той чи інший спосіб будили свій народ до кращого життя, до його зростання. Господь Бог дарував нам Тараса Григоровича Шевченка, будителя української нації, який не тільки за час свого земного життя, але і після своєї смерті вже на протязі багатьох років будить і будить наш народ до кращого життя. І сьогодні, коли ми маємо оцю незалежність, яку Господь дав нам, який народ наш випросив, вимолив у Бога, і ми маємо знов ті настанови Тараса Шевченка брати до себе, для свого життя, бо він багато дає нам прикладів і науки, як ми повинні жити, як будувати нашу українську державу. І в той спосіб ми повинні завжди прислухатися до його порад, до його слів, до його віршів, до його творів, де є отой дороговказ, як ми повинні жити, як ми повинні будувати своє життя у своїй державі, у, на своїй території.
Духовні пісні виконав народний хор «Просвіта» Радехівської районної школи мистецтв.
До пам'ятника Кобзареві у центрі міста було покладено квіти.